Друзі, всім привіт!
Sire. Your stronghold awaits you.
Продовжуємо проходити військову кампанію. І наразі в нас вже восьма місія. Це у нас буде договір з дияволом.
Congratulations.
І тож, яке наше завдання? Наше завдання наразі накопичити потрібну кількість елю для того, щоб виконати наші умови із змією.
Spies report that the rat is due to launch a do-or-die attack on our lands intercepted his forces. There is no time to raise an Guard will send a large force to help us in return for a shipment of ale.
Після цього наша місія буде якось таки виконана, але це ж не так просто.
Once the rat Sightful granary, sire.
Тож нам потрібно розвиватися для того, щоб встигнути все це діло якось закрити і щоб нас не змогли атакувати просто-напросто. Бо нас будуть стабільно хтось намагатись знищити.
Can't place that there, my lord.
Так, гаразд. Ми доволі багато вистроїли вже. Угу. Нам потрібен хмель. Нам потрібні такі поля, бо у нас потрібно щось їсти нам. Ось очечки отак от вистроїмо. Так, гаразд. Далі. Далі я взагалі-то вважаю, що нам потрібно.
A message from the rat. You fool!
О, ну що ти будеш робити? Як ти мене дістав, а?
Superiors!
Так, а що? О, у нас нам дано ринок. Це взагалі дуже і дуже і дуже круто. І це нам дано для того, щоб ми могли одразу ж реалізувати те, що нам потрібно. А потрібно нам наразі, по-перше, було камінь для того, щоб розташувати і щоб у нас якось відбивати від чортів.
Instructions!
Де вони? Вони будуть звідси бігти, як я бачу. Та начебто і все. Тобто оцю локацію нам треба захищати.
The rat's troops are attacking.
А що я взагалі пропоную? По-перше, ось так.
Not enough workers available to run this building.
Далі робимо хатинку. Хатинку можна прикрити так, щоб її не було бачно. І одразу ж нам потрібно робити майстерні лучників. Один.
More wood is needed.
Один, ну гаразд, один так один.
Wood needed.
Так, тут одразу зброярню ставимо. Та йдіть звідси вже, хлопці.
You can count on us.
Ага, ну, гаразд.
We're leaving now. Cake.
Так, тобто, і отут нам потрібно буде це все якось так обнести.
Off we go. Wood needed. Wood needed.
Угу. Потрібен ліс. Ну, гаразд, гаразд.
Так, тож, наше завдання тут наразі просто вистроїти, вибудувати таку економіку, щоб у нас видобувався хміль.
Not enough workers available to run this building.
Усюди, де можна. Але, як ми бачимо, тут не дуже багато землі для цього. Ану. Ну, вони займають однаково по площі. Що хміль, що просто зерно. Так, я навіть думаю, що потрібно ще ось так зробити.
The stockpile is full, my lord. Not enough workers available to run this building.
Так. Дайте мені трішечки, хлопці, ще дерева. Казарми.
Recruits needed, sire.
Так, немає рекрутів. Ну, добре, зараз будуть.
More wood is needed.
Can't place that there, my lord.
Гаразд, тепер є. Що нам потрібно? По-перше, нам потрібно ще дерево.
Wood needed.
Як завжди, нам потрібно дерево. По-друге, у нас тепер можна бичків ще брати і сюди наших лучників загнати.
Recruits needed, sire. We await orders. Yes?
Як я планую? Я планую городитись тут, тут і ось тут, просто щоб вони усі бігли до цієї брами. А тут вже якось їх місить. Так, гаразд.
We await orders. Archers, ready.
Може, ще тут можна якось розташувати? А ну, давайте подивимося, чи можна браму поставити тут, з іншого боку. О, можна!
Stone needed.
Ото буде круто. Взагалі-то реально круто буде, якщо так можна. Каміння, каміння йде, каміння надходить. Так, тепер ще нам, щоб була їжа. Де взагалі наш амбар? Де я його поставив? А, ось сьочки. А їжі в нас майже не залишилось.
Our fuel stocks are dwindling, my liege.
Тож нам потрібно зробити 1, 2, 3.
I have had a change of heart.
О, і зміюка падлюка нам вже трішечки збільшив замовлення.
Due to the recent increase in army wages, I will need you to supply me with more eggs.
Скотиняка такий, а?
Still a fair trade, don't you think? We are almost out of food, sire.
Так, у нас же їжі не залишилось, і зараз почне падати наша популярність.
We await orders, me lord. Moving off!
Але так як у нас є трішки грошей, то можна це діло трішки підрівняти. Угу. Так, і знову у нас не залишилось їжі.
The granary is empty, sire.
Угу. Повністю пусто. Гаразд, ось наші пекарі несуть нам їжу. І я дуже-дуже сподіваюся, що цього хоч якось вистачить, але можна ще.
Not enough work. A small group of the rat soldiers are heading to the castle.
Так. Знову біжуть ці чорти. Мені б швидше все це огородити.
Recruits needed, sire.
Угу. Як бачимо, знову нам просто не вистачає
Recruits needed, sire. Recruits needed, sire. Recruits needed, sire.
рекрутів.
We await orders.
1,
Needed, sire. Instructions.
2.
We await orders.
О, каміння є. Каміння — це просто супер круто.
The rat's troops are attacking.
Тому що ми можемо розташувати отак і зробити ось так.
Yes? We are on our way.
О, як бачите, мої дострілюють мої хлопці. І вони можуть дістати ось цих чортів. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Знімаємо просто по одному. З обох сторін. Як бачимо, тепер ми їх відстрілюємо з обох сторін. І взагалі-то...
We have survived the enemy's onslaught.
Оп. Крутяк. Все. Це добре. Далі. Що потрібно? Потрібно в першу чергу зробити ось так, щоб вони не могли сюди зайти. Просто жодним чином. Так. Треба тепер зробити ось так. Ану, дайте мені подивитися. Тут можна якось розташувати? О, отак можна розташувати. Гаразд. Угу. Так, ну добре. Тож, якщо ні, то ні. Будемо тоді розташовувати тут стіну. Так, отже, тут ще потрібно буде трішки перекрити. Що я пропоную взагалі-то? Взагалі-то я пропоную ще одну каменярню розташувати. Тепер каменю має бути вдосталь. Розташовуємо ще бичка, можна навіть два. І тепер що? У нас тут вже є хміль. Потрібно вже пивняк розташувати.
Not enough workers available to run this building.
Броварню.
Not enough workers available to run this building.
Ого, у нас навіть є вже хлопці, але у нас немає рекрутів.
Recruits needed, sire.
Додамо ще хатинку. Так. Що далі?
Our food stocks are dwindling, my liege.
Угу. Що далі? Далі можна ще додати пекарню.
Our hop plants are overrun with hop.
О, просто весь хміль у нас знешкодився, тож
A crop is ruined, my liege. We await orders.
що?
Needed, sire. My bow is yours.
Тож ми не можемо тепер його збирати, треба очікувати. Але у нас броварня є, але у нас вже можна якось іншим чином.
Outlying villagers have seen a band of the rat's troops heading this way.
Угу. Та бачу, бачу. Можна зробити отак. І тут би ще трішечки закрити, щоб ніхто не пройшов.
Where are we going?
Гаразд, ідіть сюди. Тут закрити, там закрити. Так, ну, потрошку економіка ворушиться, потрошку ворушиться. Так, і ще два лучники сюди.
We await orders, me lord. The rat's troops are attacking.
Ану, хлопці, стріляємо. Я знаю, що ви до них дістаєте. Мінус 1, навіть може мінус 2, а може мінус 3? Давайте. Усі полізли в дірочку.
Instructions. We await orders. Yes. Archers, my bow is yours. Moving off.
Так, і що далі? Ну. Так, отже, мінус лучники.
Instructions. We await orders.
А як ви пройшли? О, ти прикинь, вони навіть через скали пройшли.
A message from the rat.
Які круті хлопці.
Crazy! I should have destroyed
Не знаю, як це називається, але це дивно і неприємно водночас. Гаразд, тепер не залізуть. Так, тут перекрито, тут начебто також перекрито. Ну, добре.
Yes. Archers, ready. My bow is yours.
Добре.
We await orders, me lord. We are on our way.
Один сюди. Один сюди.
Instructions. Leaving now.
Так, що у нас тут за хмелем? Так, у нас L, значить 5 з 15 є. Я вважаю, що він зробить якусь неприємність. Ти куди побіг?
We await orders.
Ти що, дурний зовсім? Божечки. Щось йому наснилось, мабуть. Гаразд, тож, наймаємо ще лучників, не гаємо часу.
We await orders. Yes. Moving off.
Так. У нас тут є що? Взагалі, скільки у нас їжі? Їжа у нас досить таки нормально зараз виробляється, тож можна ще дві пекарні. Угу. Так, хміль у нас також є. У нас немає золота.
Gold needed.
Але вже є. Добре, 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 добренько.
We await orders. Archers ready.
Гаразд. Так, а ми можемо закупати? О, крутяк, можемо.
My counties have been hit hard by the storms this season. I am afraid I will need even more ale to raise money for the troops.
Угу. І ще тобі ель потрібен. О, ти скотиняка така, я знав, знав. Ну що ж з тебе робить? Що з тобою робить, а?
We await orders. Needed, sire. Me lord, we are on our way.
Ну, йдіть сюди. І ще двох, ідіть сюди.
Instructions. Leaving now.
Так, отже, дерево у нас вдосталь. Ель у нас 11, і ще 9 є, а потрібно вже 20, щоб було, так? Я можу запропонувати поставити ще одну броварню.
A message from your scribe. Dire news, sir. Duke Truth has just taken one of the neutral counties.
Може, це трішечки, трішечки допоможе нам.
Moving off!
Я реально не впевнений, але можна спробувати. Так, у нас є каміння. Каміння — це дуже добре, це просто супер кайфово. І ми можемо зробити ось так. Просто їх взяти і отак оточить. Оточить. Так, трішечки дерева можна продати. Угу. Броварня працює, ель виготовляється, тут всі щось там шурудять, щось суетять.
Outlying villagers have seen a band of the Rat's troops coming this way.
Так, кажуть, що у нас десь поблизу війська цього пацючка.
We await orders. Needed, sire.
Я вже реально я вважав, що він вже все, що його вже кінчили десь, але ні.
Yes? We are on our way.
Як бачимо, воно ще шевелиться. Десь там возюкається.
Так.
We await orders. Archers ready.
І ще одного сюди. Зараз тут почнуть спавнитись його хлопці. А ми тим часом не гаємо часу. Так, і що ми хочемо? Ми хочемо зробити ось так і ось так.
We await orders.
Recruits needed, sire.
My bow is yours. Leaving now.
Нам потрібні рекрути. Це основна проблема.
Me lord?
Але
Moving off. We await orders.
додатково хатинку я не хочу будувати, тож
Instructions. We are on our way. Is full, my lord. Recruits needed, sire.
We await orders.
роблю якось
Leaving now. We await orders.
таким чином, просто тикаючи по одному.
Yes? Moving off.
І що? І що? Де у нас броварня працює? Працює.
A message from your scribe. The shipment of ale has been completed and sent to the snake.
Ага, крутяк, ми набрали потрібну кількість елю.
Hopefully, the reinforcements he promised will arrive soon.
От те вже діло буде.
We await orders. My bow is yours. We are on our way.
Угу. Так, ага, у нас є ще час до останньої битви. Ну, гаразд. Тож давайте нашу стабільну тактику. Бо мало, може він там почне зараз накидати балісти або катапульти, хто його зна. На що воно нам потрібно? Ризикувати. Угу. Взагалі-то я можу і без підкріплення цього чувака тут впоратись. Бо у нас досить міцна економіка.
A message from your scribe.
У нас є все.
The troops promised by the snake have arrived, sire. Me lord?
Так, ну добре.
The granary is full, my lord.
Давайте цих чуваків сюди. Давайте для оцих чортів.
Instructions!
А, боже, хлопці, які ж ви нестерпні. Stone needed.
Stone needed. Scouts report a large force of the rat's men are marching towards us.
О, так.
We await orders.
Каміння потрібно. У нас каміння нема. Взагалі, як це могло статись?
Not enough gold. We await orders.
Recruits needed, sire.
Не розумію. Так, хлопці, ваш час прийшов.
Yes? Leaving now.
Ваш час прийшов, а ми закриваємо ось так, щоб його не можна було зруйнувати.
The rat's troops are attacking.
О, ти диви. Та? Що зараз буде?
We await orders. Archers, ready. My bow is yours.
Все буде добре, ось я як вам скажу.
Me lord, moving off. Instructions. We await orders.
Так. І що, і що? О, ну звісно, звісно. Та ні, дивіться. Він не дочапає сюди. Як бачимо, стіни, додаткові стіни, вони якось працюють так. Якось щось тут можна ще навіть перекрити. Ага. Десь тут у них є.
The enemy are vanquished.
Ха! Все? Це все? Це ж реально все? Ну це навіть не смішно. Ну гаразд, гаразд. То є перемога.
A message from the rat.
Тож, як бачимо, і восьму місію ми пройшли.
Yes, I think they are, must be.
Так, пацюк вже тремтить, щось з ним не так. Мабуть, захворів трішки. Ну, добре, добре, так. І що у нас далі?
With the siege force annihilated,
Як бачимо, о, а ці землі, на яких ми щойно вели якусь бійку, їх захватив собі змія. Пацюк. Такий. Змія, але пацюк. Ну що, добре. Цю місію ми пройшли, тож побачимо вже у наступній локації і будемо ми битись вже востаннє з пацюком. Це буде його вже остання битва. Тож, до зустрічі у наступній місії.
when the pig was born,